Високий рівень довіри до банків. Українці поклали на депозит понад трильйон сто мільярдів гривень. Від початку року обсяг внесків зріс на дев'яносто один мільярд гривень. Виходить, закон про відшкодування внесків та система гарантування вкладів фізичних осіб мали неабиякий вплив. У підсумку банки отримали надприбутки.
Ставки податку на прибуток для банків підвищили із стандартних вісімнадцяти до двадцяти п'яти відсотків.
Дозвольте мені розпочати зі слів подяки. Хочу ще раз подякувати вам.
Готові голосувати, шановні колеги?
Відповідний законопроєкт ухвалила Верховна Рада. Окремо запроваджується норма, яка встановлює особливу підвищену ставку податку на прибуток для дві тисячі двадцять третього року – п'ятдесят відсотків. Фактично, ця норма застосовуватиметься ретроспективно. Причини запровадження додаткового податку для банків – дефіцит бюджету. Міжнародна фінансова допомога не може йти на потреби оборони, а вони постійно зростають. Наприклад, на початку жовтня видатки на оборону підвищили на триста мільярдів гривень. Утім, багато питань у банків викликає норма, за якою ставка податку на прибуток для них підвищується до двадцяти п'яти відсотків назавжди, а не лише на період воєнного стану. Проте найбільше нарікань викликала норма про зміну ставки оподаткування прибутку за дві тисячі двадцять третій рік заднім числом.
Продовжувати фінансувати одну з найбільш успішних програм підтримки бізнесу – програму пільгового кредитування п'ять сім дев'ять. Вдячний нашим партнерам, що вони допомагають нам відновлювати нашу економіку.
Зокрема, банкіри жаліються не стільки на суми виплат, а на інструмент, яким їх запроваджують.
Три.
Йдеться про зворотну силу закону, що, за їхніми словами, суперечить Конституції та римському праву.
Рішення не прийнято. Покажіть по фракціях, шановні колеги. Я прошу народних депутатів голосувати.
Банки виграли від політики високих ставок, яку Нацбанк запровадив на період війни для стримування знецінення гривні. Крім того, банки стали бенефіціарами минулорічної емісії гривні, яку Центральний банк проводив для фінансування видатків бюджету. Створені гривні осіли у банківській системі та перетворилися на надлишкову ліквідність. Унаслідок підвищення ставок ен бе у банки почали отримувати суттєві доходи просто за те, що мають ці надлишкові кошти. За дев'ять місяців нинішнього року українські банки прозвітували про прибуток у розмірі сто десять мільярдів гривень.
Виглядає це все так, що нібито от кому війна, а кому офіційно і мати рідна. Але давайте не будемо зараз розганяти зраду. У нас є можливість розібратися в тому, що справді відбулося і чому банки отримали, отримують надприбутки. З нами на прямому зв'язку Василь Фурман, член Ради Національного банку України. Пане Василі, ми вас дуже вітаємо.
Вітаю вас, радий бачити.
Ну, давайте поясніть, будь ласка, звідки взялися ці надприбутки і що банки збираються з ними робити? І Нацбанк, зокрема, теж.
Дякую вам за те, що ви підняли таку непросту тему. Ну, вона реально непроста, тому що ми воююча держава. І сьогодні державі потрібні кошти. Зрозуміло, що коли піднімаються податки, то та сторона, яка буде сплачувати податки, вона буде незадоволена.
Е, і, е, ну, а коли <clears throat> ну, от, змінилися так дуже сильно податки, тому що там спочатку, ви, ви, ви пам'ятаєте, там говорили, що буде на два роки, буде податок там тридцять шість відсотків, тобто починаючи з наступного року, двадцять п'ятого року, а зараз вже в останній редакції, якій вже, я так розумію, що закон буде проголосований, тобто мова йде про те, що там заплатять і за цей рік, за двадцять третій рік, і не тридцять шість, а взагалі там п'ятдесят відсотків, і ну, а, а вже з наступного року і надальше ставка оподаткування буде двадцять п'ять відсотків. Ну, в цьому питанні, знову ж таки, я висловлюю свою особисту точку зору. А питання воно непросте, воно складне. Я пам'ятаю ще Нацбанк, коли е, обговорювалось питання оподаткування, введення цього податку, тобто то Нацбанк говорив про те, що він бачить фінансові, юридичні і соціальні підстави такого оподаткування. І е, ну, це рішення, воно є виправданим в умовах війни. Ну, я, мабуть, також погоджусь. І банкіри навіть і тоді погодилися, тобто, ну, переважній більшості, можливо, не всі, про те, що, ну, там вісімнадцять відсотків на два роки, тобто в умовах війни е, треба підтримувати державу. А зараз, е, коли там п'ятдесят і двадцять п'ять з наступних років, тобто, то, ну, чесно кажучи, практично всі банкіри, яких я читав, поважних, то вони так критикують цей законопроект. Чому так держава робить? Е, У нас дуже величезний дефіцит державного бюджету. Нагадаю нашим глядачам про те, що дефіцит наступного року – це близько одної цілої шести десятих трильйона гривень. Із них передбачається також, яким чином цей дефіцит профінансувати. Це десь п'ятсот двадцять шість мільярдів потрібно, це внутрішній ринок, залучення коштів, і сорок один мільярд доларів це зовнішнього ринку, тобто нам потрібно, ну, фінансування. Фінансування є дуже значним. Ми знаємо про те, що, що вище політичне керівництво держави проводить таку важку, складну роботу щодо зовнішнього фінансування. Немов би там є і відповідні домовленості. Я розумію, що а, потрібно ще відповідне рішення там а, парламентарів чи урядів там С Ш А чи в Євросоюзі. А, чи, ну, наприклад, якщо ми говоримо там про наступний рік і про фінансування цієї зовнішньої міжнародної допомоги чи кредитів, тобто то там мова йде про те, що там планово ми можемо отримати від Міжнародного валютного фонду, там, умовно, там десь п'ять цілих чотири десятих мільярда доларів, від С Ш А, а вони ж мають там прийняти законодавство відповідне, тобто, е, ну, це якщо з врахуванням цього року, там, бо частина мала стати ще в листопаді, в грудні, просто закон затягується і не приймається, то там одинадцять з чимось мільярдів доларів. Ну і Європейський Союз вже прийняв там а, про допомогу Там фонд відновлення п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки, але там ідуть дискусії, якими сумами будуть знаходити ці цифри до нашого бюджету, ну і так далі.
Тобто,
Тому там уряди інших країн, Канада, Японія, Норвегія, Світовий банк і так далі.
угу.
Тобто, ну, ведеться відповідна робота.
Просто ви, ви правильно все кажете, нам допомагають, але при цьому і наші українські банки заробляють гроші, але ми не залишили ці гроші всі їм.
Да.
І в двадцять третьому році п'ятдесят відсотків податку з прибутку вони все одно мають сплатити. Зрозуміло. Пане Василю, в нашій студії нас з вами дуже так уважно слухають наші експерти. Це Руслан Осипенко та Ігор Рейтерович. І от Руслан Осипенко, наскільки я розумію, має певну репліку.
Ну, <clears throat> я вам е, скажу алгоритм, який працює між урядом, Нацбанком і банками. На, насправді, давайте чесно будемо говорити. Уряд розглядає Національний банк як е, корзину, з якої можна зачерпнути і покрити частково свої видатки, якийсь е, дефіцит бюджету чи на якісь потреби. А що складувалось в банківському секторі? Що Нацбанк бачив? Банки багатіли і до війни. Цей, цей тренд почався е, іще три роки, чотири роки тому. Зростали прибутки банків. І, безперечно, чому вони зростали? Тому що банк не фінансував реальний сектор економіки. І зараз не знайшли нічого кращого, просто відібрати ці гроші і передати уряду, тому що воююча країна, а не вкласти в розвиток індустрії, наприклад, переробної, легкої промисловості, В П К. Є куди вкладати ці прибутки? Є. Так ми заклали б стратегічну базу. Росія закладає стратегічну базу, вкидає кошти там шалені від нафти, газу в розбудову свого В П К і промисловостей, а ми відбираємо кошти на сьогоднішні потреби. А що ми будемо завтра робити, коли не буде допомоги? Оцю, оці прибутки забезпечила допомога західна. Два роки чому не вкладали в розвиток своєї промисловості і своєї економіки? Питання. А зараз вирішили просто відібрати ці кошти, піднявши податок, і, і передати уряду. В промисловість ми нічого не вклали. Через п'ять років що ми отримаємо? Чи двадцять четвертого року?
Так, так, зрозуміло. Будь ласка, пане Василе.
Можна я все-таки, дивіться, дуже, дуже легко дискутувати на тему, от не вкладали, е, слухайте, ну тоді треба вже, давайте почнемо з дев'яносто першого року, чому поляки, там, які були ззаді нас, а сьогодні там набагато впереді нас, тобто і так далі.
Так, так.
Тобто, розумієте, тут питань дуже багато, але ви, ви поспілкуйтесь з банкірами, наприклад, і спитайте у них, а чому вони не інвестували е, ті кошти навіть до Великої війни? Чому не надавались кредити, там, як ви кажете, тобто, і тому е, ми почнемо, ми знайдемо дуже-дуже багато причин, чому банківський сектор е, не кредитував активно, ну, як ви кажете, тому що були дуже великі там ризики, е, тому що нам потрібна судова система, незахищені права власності, тобто потрібно було багато-багато змін законодавства приймати. А війна, зрозуміло, що вплинуло негативно, і ми ж розуміємо, що да, була велика облікова ставка, двадцять п'ять відсотків. Національний банк, на мою думку, знову ж таки, це правильне рішення, жорстка монетарна політика. Завдяки цьому рішенням і багатьом іншим рішенням ми, нам вдалося зберегти макроекономічну стабільність, фінансову стабільність, стабільність на валютному ринку. А, інфляція значно зменшилась. На початок року двадцять шість і шість, там за прогнозами Нацбанку, на кінець року там менше шести відсотків. А, зрозуміло, що Нацбанк починає зменшувати облікову ставку. Тобто, але коли ви поспілкуєтеся з банкірами, то не ключова ставка сьогодні є вирішальною в визначенні вартості кредитування в державі. Тобто є інші причини, тобто інші причини – це безпекові ризики, це ризик війни, він дійсно дуже негативно сьогодні впливає. Друга причина – це те, що проекти, тобто нам потрібні проекти, які можна кредитувати, їх ну, реально так багато. А ті, які сьогодні є, тобто ну, там можливі величезні ризики. Тобто, да, зрозуміло, що держава сьогодні підставила плече, там розробила, ну, програма п'ять сім дев'ять почала діяти ще до війни, але в умовах війни вона була розширена, і там за період війни більше ніж, ну, банки видали на загальну суму більше ніж там двісті шістдесят мільярдів гривень кредитів бізнесу. Тобто це гарна програма. Зараз от я спілкувався не з одним банком, великим банком в Україні, ставки по кредитуванню зменшуються, банків проявляється голод до а, кредитування, і вони сьогодні готові кредитувати більше і більше інвестиційні проекти.
Угу. Зрозуміло.
Е, тому, е, дивіться, от ще раз ще скажу, дивіться, тут важливо, е, ну, банки, коли ставки, ну, умовно, е, зменшуються на ринку, то тоді банки кредитують більше.
Так, так.
Пам'ятаєте, коли інфляція була менше там п'яти відсотків, чотири, три, у нас і ставки в гривні були там на рівні десять відсотків.
Так. Зрозуміло. Пане Василю.
Інфляція збільшується, банки збільшують свої ставки. Тому тут не потрібно зараз говорити про те, от який там, не знаю, хтось поганий, і тому у нас немає кредитування.
Ні-ні-ні, ні, ми...
Повірте, простими рішеннями, простими рішеннями ситуацію не вирішиш.
Сто процентів.
Якраз Нацбанк, досвід Нацбанку, досвід грошово-кредитна політика Нацбанку сьогодні, а, а, як оцінки міжнародних експертів, вони досить високо оцінюють професійні дії Національного банку України.
Я з вами, ми з вами згодні. Ми з вами згодні, так. Справді, саме тому ми почали, що у нас є, у українців є довіра до банків, це є правда, дійсно, це є правда. Я просто наостанок хочу почути ваш один коментар, можливо, ви знаєте цю ситуацію. Мережею ходять, ходить інформація від Ощадбанку, який почав кредитувати або пропонувати пропозиції щодо кредитів на розмінування. Ви про це чули?
Аграрії.
Дивіться, я, чесно кажучи, якщо, можливо, це в рамках міжнародних програм, тому що, ну, дійсно виділяються кошти.
Аграріїв, так. На розмінування?
Да, да, да. Можливо, тобто я ще раз, я не знаю, я, я не чув ці програми, тобто я спілкувався і з багатьма банками, в тому числі Ощадним банком, але в цілому просто про стан кредитування в державі.
Кредити?
І я сьогодні, які причини стримують кредитування, просто що для цього потрібно.
Зрозуміло.
І повірте, сьогодні вони мені всі, як один відповідають, просто що ключова ставка, вона, вона впливає на вартість кредитування, але вона не, не перший, і не другий, і не третій фактор.
Зрозуміло. Почули, почули, почули. Про ситуацію з Ощадбанком ви не коментуєте, ви не знаєте, чи дійсно це правда.
Війна сьогодні...
Бо мені здається, що це, знаєте, дуже схоже на якесь там вороже ІПСО.
Да.
Бо якщо це не ІПСО, то, то з цим, напевно, треба розбиратися. Напевно, ви дізнаєтеся правду, нам потім розкажете. Ми вам дуже дякуємо за цю розмову.
Дякую вам.
Василь Фурман, член Ради Національного банку України, зараз був з нами на прямому зв'язку. Панове, нас теж